Так, не заважає? Не буде руки в кадрі?
Ні, ні.
Ні, я в неї питаю, бо я можу махати руками. Представтесь, будь ласка.
Я Людмила Глушко, власниця цього магазину. Мені 54 роки. Я проживаю в Борозенському вже років 30, хоча сама з Одеської області. Так.
Ви вирішили нас на 5 питань.
Працюю вже в торгівлі з 2003 року.
Ого. Тоді одразу я перескочу питання. Скажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу діяльність?
Як вона вплинула? Ну, магазин оцей з 2016 року, і його пограбували, коли була тут окупація. Тут нічого взагалі не було. Тут остались одні стіни, ну і, ну, може, пару эти, ну, вообще і эти полки хіба що, і все. А так двері були зломані, ну, вікна трішечки побиті, криша. Ну, так ми після окупації все полагодили. І бачите, що у нас товару вже скільки. Ми постепенно його якби набили. І за ці 3 роки у нас, бачите, магазин уже повний.
Ти і не скажеш. Ви молодці.
Да, що, да, вообще нічого не було тут.
Скажіть, будь ласка, скільки людей працює в магазині?
А у нас тут працює три чоловіка. Так.
Разом з вами?
Ні, зі мною <laughs> ще чоловік у мене теж підприємець і теж завідує цим магазином.
Крім.
Так що у нас взагалі нас п'ятеро чоловік.
А от зазвичай в такий звичайний день скільки людей відвідує магазин, от якщо взяти день?
Ну, зазвичай ми якби не считали, але я думаю, чоловік 50-60, я думаю, це точно. А може, інколи навіть більше, а інколи менше. Інколи 30, інколи може до 100 чоловік. Ну, це зараз я вам хочу сказати із-за того, що у нас багато переселенців. І із-за цього не тільки ті, які проживають именно в Борозенському, а именно у нас увеличилось населення Борозенського за счет ВПО, за счет переселенців з других.
А ви єдиний магазин з таким асортиментом в селі?
Ні, не один. У нас ще один такий є магазин напротив.
А родин з дітьми багато відвідує? От вздовж дня?
Дуже багато родин з дітками відвідує. Бо у нас ж, бачите, це хоча і будівельний магазин, але у нас именно асортимент.
Так.
У нас, я вам хочу сказати, що є сушилки от для белья. Мамочки все одно ж заходять для діток, треба якби для сушки <laughs> їхніх. Это.
А як часто купують саме засоби гігієни?
речей.
У вас різноманітний асортимент, але от просто.
Дуже часто. Так, ну дуже часто купують.
А у вас є якийсь рейтинг, от які гігієнічні позиції найбільше користуються попитом?
Ну, пральний порошок — це на першому місці, я думаю. Ну і я думаю, що дитяче мило, порошки дитячі, зубна паста. Ну,
А скільки людей вже скористалися ваучерами саме в вашому магазині?
Приблизно.
приблизно, ну от на даний час, от зараз уже, по-моєму, 278 ваучера.
Чи вистачає вам?
Товару?
Товара завжди у нас вистачає, навіть як у нас мало товару, от на сьогоднішній день, ми на другий день завозимо вже товар, замовляємо і завозимо, стараємося, щоб він не вибував, цей товар. <clears throat> Ми
А наскільки?
не можемо ну, то есть набити магазин за раз. Ми дивимось, що люди більше всього потребують, і вони навіть самі просять інколи щось таке їм привезти. І ми стараємося, щоб всім було зручно і привозити именно те, що вони именно беруть, що вони потребують.
А наскільки вам, от як бізнесу, взагалі зрозумілий і легкий чи складний механізм використання цих ваучерів?
Ну, перший раз було складно, а зараз ми вже якось, <laughs> не знаю, вже якось напрацювали, так.
Напрацювали, напрацювали.
Так, і вже ми знаємо, що люди більше потребують, і їм привозимо цей товар, який більше.
От ви безпосередньо працюєте з людьми, які отримали ваучери, ви допомагаєте їм вибрати. Скажіть, будь ласка, от їх враження, ваші враження від їх вражень, отак складно спитаю.
Угу. Я вам хочу сказати, що вони дуже їм це подобається, що є такий вибір, що именно ваучери, а не які коробки вони получали раніше. А зараз ваучери от в цей триместр вони собі беруть, наприклад, один товар, на другий триместр вони зовсім інше там беруть. Або докупляють, добирають то, що у них закінчилось, наприклад, там пральні порошки, бо вони зачастую швидко закінчуються у всіх. І не знаю, мені, як на мене, то мені кажеться, що їм це дуже зручно і дуже це їм подобається, що це вони на цю суму вони дуже багато товару беруть. В коробках у них такого, ну, не було.
Це дуже важлива для нас відповідь.
Да,
Скажіть, будь ласка, як взагалі ви вважаєте
Чи актуальна така допомога?
потрібною цю допомогу?
це дуже важлива така допомога, я вам хочу сказати. Ну, настільки, як на мене, мені кажеться, що вони, от всі хочуть, щоб воно це не закінчилося, кожний триместр ж давали їм. Бо ви ж пойміть, що тут багато ВПОшників, і вони що вони получають? Вони там 2000 получають допомогу, державну допомогу. На 2000 там не проживеш, а у кого є дітки троє і більше, то їм дуже тяжело, я вам хочу
Я розумію.
І ще й з роботою, мабуть.
сказати. А? І з роботи, да, у них роботи
З роботою.
Тільки за послуги комунальні сплатиш.
немає так. Їм дуже зручно, коли вони їм на битову хімію, що можуть собі прийти і на цю суму взяти то, що їм іменно треба, а не то, що їм там дадуть.
Може, ми у вас щось ще не запитали, а ви нам хочете щось розказати?
<laughs> Я не знаю, що вам ще таке розказати, але я думаю, що якби ще якась друга програма, мол, була. Я вам хочу сказати, що от багато от переселенців, от вони ж переїхали в чужі хати, так? У них даже саме ті стиральні машинки, елементарних вещей, даже не обов'язково там непонятно яка, сама така простенька, даже газова плита, оці сушилки для белья ті самі, вона так само стоїть 600 гривень, а попробуй їх купи на вот эти 2000, що вони получають.
Елементарних
Це не купиш за ті гроші. Ну і багато чого, даже та сама корзина для белья, ну, як на мене, це от таке, саме таке елементарне вроде.
ну, якісь побутові дрібниці, щоб вони могли задовільнити свій там.
Так, дрібниці, так, бо даже вони, ну, я не знаю, щось таке, даже ту саму вішалку, чи як вона там, ну, от, даже для хтось, да, і так.
Ми їх розуміємо, бо ми самі ділилися. Ми вам дякуємо дуже.
Будь ласка, будь ласка.